О Боже, Гунхо, ти весь промок. Ось хоч просуши волосся полотенцем. Сталося щось хороше? Ти розкрив велику справу?
Так, велику справу всього мого життя.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ах, Себастіан, погода сьогодні гарна.
Так, моя пані.
Ах, що сталося з погодою? Що? Хто ви? Себастіан? Ти? Здається, я тебе знаю. Хто ти? Будь ласка, допоможи мені. Демонічний король хоче побачитись з тобою. Перестань пручатися. Ні. Це ти, король демонів. Ти хочеш одружитися зі мною? Я? Мені вже дехто подобається. А він красень.
Хто?
Хто? Ні, це тебе не стосується.
Гадаю, ти не зрозуміла. Ти і я.
Досить! Що це за сон такий? Ах, мабуть, тому що учора Гунхо був перед моїм будинком і ми цілувались. Через це я не могла нормально спати. Геть з моєї голови демон. Гунхо має прийти сьогодні. І як мені після цього всього бачитися з ним? Ні, мені з цим щось потрібно зробити.
Що це? Ніякого фізичного контакту під час побачень, ніякого насилля, сварок чи лайки, ніяких позовів, ніяких псування майна, ніякого примусу до шлюбу. За кого ти мене маєш?
Ти видатна особистість.
Тому ти написала все це?
Це просто заходи безпеки.
Я не робитиму нічого з цього.
Тоді ти маєш поставити підпис.
Я не вмію сваритися.
Можливо, нам потрібно додати ще один пункт жодної брехні?
Я правда не можу. Я дуже добра людина. Я не знаю, як сваритися. Я пацифіст.
Значення цього слова змінилося, поки я лежала в лікарні? Чи вийде у мене побудувати нормальні відносини з цим чоловіком?
Іна,
Га?
ти мене боїшся?
Можу і я хоч перестати бути такою наляканою. Я просто тебе перевіряла.
Не подумай неправильно про мою роботу. Ти зустрічаєшся з юристом, а не з бандитом. Я пацифіст. Я став юристом, тому що ненавиджу сварки і бійки.
Ось як, тоді підпиши тут.
Дай сюди. Однак ми добавимо іще один пункт.
М?
Це єдине, що мені потрібно.
Юн Іна та Ю Гунхо одружаться протягом року.
Я буду дотримуватись все, що ти сказала. Ти ж маєш виконати тільки це.
<laughs> Робиш пропозицію через лист? Як страшно.
Постав підпис.
Стосунки не потребують жодних умов. Все, що нам потрібно, це довіра і кохання.
Тобі не потрібно провожати мене додому.
Ні, просто вечірнє повітря так освіжає. Мені теж потрібно свіже повітря. Подивитися на захід сонця. Так гарно.
І правда. Іна, можна я візьму тебе за руку?
Що? Але раніше ти просто робив це, чому питаєш зараз?
Ти говорила не доторкатися до тебе без твоєї згоди.
І ще більше бентежить, питаючи мене про таке. Ось, ми ж не старшокласники.
Можеш принести мені той контракт у будь-який час. Я відразу ж підпишу його.
Тоді як до нового пункту?
Він обов'язковий.
Зараз мені подобається зустрічатися з Гунхо, і я починаю думати, що вийти заміж за нього буде непоганою ідеєю. Але я все ще думаю про весілля як про щось на грані фантастики, тому я не можу бути впевнена.
Не переживай і не бійся. Мені не потрібно підписувати контракт, щоб вести себе так, як ти хочеш. Ну, до зустрічі.
Я більше тебе не боюсь. Ну, по правді кажучи, трішки побоююсь, але тепер мені комфортно поруч з тобою. Не те, щоб я вважала тебе простою людиною або типу того. Чому я заїкаюсь? Те, що я хочу сказати, це...
Інна, я буду за тобою сумувати, коли доберусь додому.
Я теж.
У старшій школі Сольджун був тихонею.
Гей, ти ж Юн Сонджун? Чув, що твоя сім'я багата до непристойності. Ми досить бідні.
Тому над ним часто знущалися.
Не даси нам грошей в якості вдячності? Звичайно, ні. Ах ти! Мені потрібно показати, щоб ти зрозумів. Він зараз мене вдарить.
Агов, перестань! Що ви робите з Сольджуном?
Хан Джун? Га, а ти хто? Ей, дрібнота, хочеш померти? Чому б тобі просто не прийти мимо? Хан Джун.
Якщо ще раз побачу тебе тут, тобі кінець. У школі я була з тих, хто може дати прочуханки, тому я захищала його від хуліганів. З того часу Сольджун був закоханий в мене і постійно ходив за мною, наче приклеєний.
І так.
Тоді він був ще маленьким, і я бачила в ньому тільки молодшого брата.
Іна і Гунхо.
Але тепер він сильно підріс і став класно виглядати. Якось я бачила його з дівчиною його віку. Вона була симпатичною і, здавалося, їй подобався Сольджун. Все це змушує мене задуматися, який він у відносинах. Отже, все, про що ти хочеш сьогодні поговорити, це про Інну?
Ні, це не так. Мені дехто подобається. І я хотів би знати, про що думає вона.
М?
Тому хочу задати тобі декілька питань.
Що? Я йому досі подобаюсь? І тому...
Я зустрів її того дня. Чи можу я з нею зустрічатися?
А? Що?
Я не знаю, що робити.
Ах, це не я?
Я ніколи ні з ким не зустрічався.
О Боже, про що я тільки думала? Я знаю його з дитинства.
Хан Джун?
Ах, вибач, мені потрібно йти. Поговоримо пізніше. Мда, я знаю, що подобалося йому, коли ми були дітьми. Бути не може, щоб це продовжувалося і по цей день. Чого я чекала? Чому мені раптово стало так погано?
Алло, Ханджон? Іна, я недалеко від тебе. Можу зайти? Ох, вибач, сьогодні у мене будуть гості. Зрозуміло, нічого страшного. Добре, побачимось. Ах, це була Ханджон. Що? Коли вони стали такими близькими? Тепер я навіть не можу втручатись. Але я ніколи не бачила Гунхо таким. Рада, що вони зблизились. Так, це дійсно класно. Але чому мені сьогодні так самотньо?
Це підходить?
Сам вибрав. Ти вперше в супермаркеті з таким цікавістю все розглядаєш?
Так, мені не довелося тут бувати.
Навіть в часи університетських подорожей?
В мене не було на це часу. Я наполегливо навчався. Що іще нам потрібно?
Ах, і ще м'ясо, ідемо туди.
Ти добре орієнтуєшся? Ти була тут раніше?
Ні, але в багатьох супермаркетах схоже планування. М'ясний відділ знаходиться в дальній частині біля морепродуктів та готових страв.
Добрий день.
Ого, виглядає свіже. Ти хочеш сходити за продуктами завтра? Я завжди хотіла сходити з людиною, що мені подобається. Все добре, якщо ти не зможеш.
Я піду. Обов'язково схожу з тобою.
Ми візьмемо це.
Ви пара?
А?
Ох, це не так? Прошу вибачення, ви так гарно дивитеся разом.
Ах, ми зустрічаємось. Отже, ми гарно виглядаємо разом. Чому він так дивиться? Ах, я вперше вийшла без бинтів.
Ви закінчили? Ах, так. Ходімо.
Добре. Нам потрібно вино. І ще
Я зроблю це.
Заздрю тобі.
Не потрібно. Моя рука – це твоя рука. Скажи, що тобі потрібно, я зроблю все, що потрібно.
Ідеально. Немає нічого кращого, аніж стейк для атмосфери. Все, що потрібно, це щоб мій хлопець присів за стіл. Мені повезло потрапити з ним під дощ та побачити його і таким. Дощ! І все завдяки дощу.
Ти також присядь.
Якщо подумати, я не часто готувала для пар. І це перший раз, коли я готую для своєї половинки. Я зашаріла.
Смачно.
Ах, його плече. Гунхо, як твоє плече?
Плече?
То є випадок на будівельному майданчику.
І як ти дізналась?
Я випадково застала Джухена без одягу, ну і запитала його про це.
Ти бачила його голим?
А, ні, він був без сорочки.
Без сорочки?
Ні, він приймав душ у мене вдома, і ми випадково зіштовхнулися.
Він приймав душ у тебе?
Ні, все не так. Джухен прийшов до Кохена повністю промокши під раптовим хлинувшим дощем. Потім він пішов у душ і, виходячи абсолютно випадково, зіштовхнувся зі мною. І я випадково побачила його плече, поки він йшов до кімнати до Тохена. І я спитала його на рахунок випадку на будмайданчику. Зараз я взагалі нічого до нього не відчуваю, тому, будь ласка, не подавай ні на кого в суд.
Я юрист нашої сім'ї, тому не зможу його засудити.
Ох, а рада це чути.
А ти говорила серйозно?
А? Про що?
Про те, що в тебе більше немає почуттів до Джохена.
Ах, насправді, вже як деякий час. Якщо згадати, то здається, що він мені подобався, тому що був добрий до мене і бачив в мені тільки друга дитинства. Я досить легко позбулася від почуттів до нього, тому, може, вони спочатку не були такими серйозними, як я вважала.
Ось як. У мене тут невеликий шрам.
Я також чула, що в тебе була операція.
Це дрібниця.
Чому? Не сказав, що це ти врятував мене?
Тому що тоді тебе б насварили б. Ось і все.
Ти можеш показати мені шрам? У тебе бувають незручності через це?
Ні, зараз це просто шрам.
Це, мабуть, боляче. Через мене, мабуть, сильно боліло. Я не знала.
Можу сказати, про що ти думаєш. Все добре, ти не винна.
Гунхо, ну... <laughs> Давай спочатку тебе одягнемо.
Джухен тобі подобався, тому що ти думала, що він врятував тебе? Значить, по тій самій причині зараз я тобі подобаюсь.
Оскільки я твердо вірю в долю, не можу це заперечувати. Вибач, якщо це тебе засмучує.
Засмучує мене? Чому? Як думаєш, хто ще міг бути настільки необачний у такому віці?
Ніхто, особливо якщо це означає потрапити під дощ і отримати цеглою. Ніхто б не зробив цього крім тебе, Гунхо.
Отож бо.
Звучить так, ніби моя доля – це бути врятованою тобою.
Так і є.
<laughs>
Але зазвичай врятовані обіцяють рятувальникам виконати бажання.
Тоді сьогодні буду твоїм джином. Зроблю все, що захочеш.
Правда? Бажання й має якісь обмеження?
Нічого, що вимагає багато фізичного контакту, і це буде те, що можна зробити сьогодні. Звичайний поцілунок підійде.
Справді? Давай сьогодні одружимось.
А?
Я заручусь допомогою друзів, і ми зможемо все зробити протягом дня. У нас мало часу, йдемо.
Ні, що? Зачекай.
Чому ні? Фізичного контакту буде трохи, і зробити це ми можемо сьогодні.
Ну...
Давай одружимось, Інна. Ми стали частіше бачитись, коли Гунхо з Інною почали зустрічатися. Так чудово!
У вас сьогодні гарні новини? Нам починати радіти? Хо-хо-хо. Він був таким серйозним, я зупинила його як могла. І він вирішив, що ми не будемо одружуватися того дня.
Правда? Тоді нам краще трішки відкласти весілля. Замість цього Так, ми заручені.
О Боже, це чудово! <laughs> У мене дежавю.
Якщо вас влаштовує, ми б хотіли почати приготування до весілля завтрашнього дня.
Так швидко? Ну, ви вже давно знаєте один одного, так що все гаразд. Вітаємо! Вони вже заручені? Видно, що це не ініціатива Іни. Напевно, Гунхо щось зробив. Упс, я випадково відвернулась.